Любов не вішає на людях ярликів. Любов не згадує, що вже минуло. Любов не скаже, так завжди робив, і ця людина точно вже незмінна. Любов побачить краще у серцях і буде десь всередині надією горіти, що це лише сьогодні вийшло так. Але насправді ця душа тендітна. Як часто з вами ми говоримо в собі, ось той чи та вчинили саме так, бо він зневірився і падав в боротьбі. Вона і завжди роздратована була. Ми ставимо оцінки всім, хто є навкруг. І вже на кожного в нас є своя шкала. Ось той ніколи вже мені він не друг, ну а ця сестра негідною завжди була. Господь прийшов, щоби принести зміни, і Він так хоче, щоб Його любов'ю повні ми вірили, що сильний Бог єдиний, і не оцінювали всіх, хто який зовні, щоб бачили Його потенціал у Його дітях і не ставили хрестів на тих, з ким поруч нам іти, щоб вірили, що у Господніх силах змінити будь-кого, не вішаючи ярлики. Господь залишив нам Святого Духа, який нам може дати і надію, і любов, з яким в тандемі, якщо будемо горіти, то не зуміємо оцінювати і корити знов. З його частинкою любові всередині нам буде легко бачити Христа. І дивлячись на всіх, хто є у нас навколо, ми зможемо побачити частину Господа навіть у тім, хто може і постійно пада, чи навіть в тій, яка постійно докуча. Ми не забудемо таку дитину Божу і не залишимо без нашого плеча. Це саме Дух Святий дає таке бажання, і нам потрібно чути тихі ці слова і давати місце цій любові Божій, благословляти інших через нас щодня. Любов не вішає на людях ярликів. Любов не згадує, що вже минуло. І з Святим Духом можна цю любов собі ростити, хай би як там було. Амінь.